Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Шешко і записую це відео про нову соцмережу Threads, або якось по-іншому, поки що я реально навіть не знаю, як правильно вона читається. Тому записую швидкий огляд, що це за додаток, як в нього зайти, розповім, як зареєструватися і розкажу про, в цілому про функції, що є на зараз, на шосте липня дві тисячі двадцять третього року. Тому погнали. Що вам треба зробити? Я не знаю, чи є на Android, е, на жаль, не встиг подивитись, е, тому на iPhone сто відсотків є, заходите, скачете. Я думаю, що на Android є. Е, просто шукайте ось таке назву. Бачите, у мене на, е, на телефоні оце чорненькі і такі завихрючки. Е, Threads. Ви відкриваєте цей додаток. Потім я то вже зареєструвався, ви можете натиснути, наприклад, змінити обліковий запис. У, у, я натискаю, наприклад, увійти в інший обліковий запис. Тут ви вводите логін і пароль від свого інстаграму. Потім вас перекине на, в цілому на заповнення всіх там форм, даних і так далі. І саме що круто, що цей, ця соцмережа, яка є аналог Твіттера, вона дасть вам змогу підтягнути ваші дані з інстаграму, і автоматично у вас заповниться, заповниться аватарочка, автоматично заповниться ваше ім'я, автоматично заповниться опис. Якщо у вас є сайт, о, додасться сайт. Тобто ця соцмережа підтягує автоматично всі дані з Інстаграму. І я би так сказав, що ця соцмережа дуже сильно нагадує Інстаграм, навіть більше, ніж Твіттер, навіть більше, ніж Твіттер. Тому давайте коротенько про всі функції і про весь функціонал цього додатку, цього, цього нової соцмережі. Що у нас є? У нас, звісно, є наша, е, наша стрічка, сама, тобто моя е, стрічка. Е, тут ми можемо в розділі відповіді бачити, хто мені там відповів. Я вже, бачите, ось три публікації, зробив три поста таких, е, набрав трохи лайків. Е, експерт по Threads. Як воно читається, я ще не зрозумів. Далі у нас є розділ лайки. До речі, дуже важливо, що при реєстрації, коли ви реєструєтесь, вам, вам ця соцмережа запропонує підписатися на всіх людей, на кого ви підписані в Інстаграмі. І ви автоматом, умовно, підпишетесь на цих людей. Тут є у нас, звісно, активність, тобто лайки, коментарі, відповіді, всякі е, згадки і так далі. Е, далі у нас є розділ, де е, ось такі, наче блокнотики малювати, ручечка, це опублікувати наш пост. Е, це тут так само просто, будь-хто може відповідати. Це, умовно, ми можемо якийсь фільтр ставити, додавати можемо зображення всякі.
І писати коротенький текст. Е, звісно, старайтесь писати коротенький текст, як в Твіттері, тобто швиденько все розповісти. Е, лупа для пошуку людей, лупа для пошуку людей, на кого ви хотіли б підписатися. Зайшли зараз всі блогери, реально всі топ-компанії починають заходити. І стрічка, стрічка наша, стрічка, яку ми можемо оновлювати і е, показуватися будуть нові публікації. Реально показується зараз незрозуміло в якої хаотичній е, форматі, напевно, як і в Твіттері. Тобто логіка, напевно, така, що умовно я ось з Economic Times, е, е, Economic Times я не підписаний на цей профіль, але мені він показується. Тому е, логіка поки що така. Я рекомендую, в принципі, зареєструватися, першим бути завжди круто. Е, якщо вона залетить, ця соцмережа, у вас вже буде якась аудиторія, ви якось вже почнете щось там писати. Е, якщо не залетить, ну, не залетить, <laughs> значить, як кажуть. Тому почніть просто користуватись, зареєструйтесь, підпишіться обов'язково на мене, подивіться, що я буду постити, е, якщо, звісно, на це буде час. Е, і в цілому підписуйтесь на мій аккаунт Instagram, там розповідаю про те, як просуватися експертам, брендам і так далі через інсту. Е, як в цілому заробляти на продажі е, своїх курсів, консультацій і так далі, навіть через нову соцмережу Threads. <laughs> Якось так. Тому всім лайк, якщо було корисно і корисний мій огляд. Е, підписуйтесь на YouTube канал, ну і в цілому чекаю нових відео.